Яка тварина є найшвидшою у світі? Давайте розберемося. На 10-й позиції сірий вовк. Його швидкість до 60 км на годину. Це можна порівняти з професійним бігуном на короткій дистанції. Вовк розвиває таку швидкість під час переслідування здобичі або міграції. На 9-й позиції страус. Його швидкість досягає 70 км на годину, швидкість автомобіля в межах міста. Найшвидший птах на суші. Він завдячує цим своїм ногам і потужним м'язам. На восьмій позиції собака-гончак, швидкість 72 км на годину. Трохи повільніше за легкову машину на заміській дорозі. Ці собаки спеціально розводяться для перегонів і можуть швидко розганятись. На сьомому місці заяць-русак. Його швидкість 75 км на годину. Здатні лапи зайця дозволяють йому різко змінювати напрямок під час втечі від хижаків. На шостій позиції лев. 80 км на годину. Леви розганяють таку швидкість на коротких дистанціях під час атак. П'яте місце антилопа гну 82 км на годину. Це як спортивний автомобіль на короткому ривку. Під час міграції ця антилопа використовує свою швидкість, щоб уникати хижаків. Четверте місце вилоріг 96 км за годину. Є другою найшвидшою наземною твариною після гепарда і може підтримувати високу швидкість довше. Друге місце, як ви вже здогадались, це гепард. Швидкість до 98 км на годину. Гепарди відомі своєю здатністю швидко прискорюватись, але можуть бігти з максимальною швидкістю лише на коротких відстанях. Друге місце голкохвостий стриж. Так, це птах може розігнатись до 170 км за годину, майже як гоночний мотоцикл. Стрижі відомі своєю маневреністю та тривалими перебуваннями у повітрі. І хто ж на першому місці? А це сапсан. Швидкість до 320 км на годину, швидше за більшість спортивних автомобілів і навіть деяких літаків. Під час пікірування сапсан є безумовним рекордсменом серед усіх тварин за швидкістю.